Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами, як завжди, заняття з математики. А що ми любимо робити взимку? Вірно, гратися. Діти, погляньте, будь ласка, а що ж в мене таке цікаве є на столі переді мною? Гляньте, це ось такі коробочки. На них зображені цифри. Це яка цифра? Пригадайте. Так, це цифра 2. А ось це 1, 4, 3. Ми ці цифри з вами всі вивчили. І погляньте, в мене є карточки. Треба ці карточки розкласти по коробочкам, щоб було все вірно. Сюди два предмета: 1, 4 і 3. Отже, починаємо. Погляньте ось на цю карточку, що на ній зображено? Так, це шарфик. Скільки їх? Один шарфик. В яку коробочку покладемо? Вірно, в цю коробочку. Так, малята. А що тут зображено? Сніжиночки. Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, ось в цю коробочку, бо на ній цифра 3. Так, це що? Шубки. Скільки їх? Один, два. Де коробочка з цифрою 2? Так, ось вона. Сюди ми їх покладемо. Знову шарфики. Скільки? Один, два, три, чотири. Так, ось коробочка з цифрою 4. Погляньте, а це светрики. Так, скільки їх? Один, два. Де? Ось цифра 2. Так, а це? Так, це рукавички. Один, два, три, чотири. Чотири рукавички. Так, сюди покладемо. Одна шубка, так, вірно, цифра 1. Покладемо сюди. Так. Рукавички. Один, два, три. Де цифра 3? Звісно, ось вона. Так. Шарфики. Один, два. Де цифра 2? Ось. Сніжинка. Одна. Так, сюди покладемо. Сніговички. Один, два, три сніговички. Так, сюди покладемо. А це шапочки. Скільки їх? Один, два, три, чотири. Чотири шапочки. Ось, погляньте, ми розклали речі за кількістю до коробочок. 3, 4, 1 та 2. Молодці, малята! Зараз продовжимо.
Малята, а зараз дивіться, до нас завітала собачка, і вона хоче з нами погратися в місце знаходження. Погляньте, є собачка, є будка. Де зараз собачка відносно нас? Так, вона до нас близько, а будка далеко. Так? Собачка близько, а будка далеко. Так, де зараз сидить собачка наша? Перед будкою. Так, малята, наша собачка сидить перед будкою. А на цій картинці де заховалася собачка? Під будкою. Так, дивіться, вона заховалася під будкою. А на цій картинці над будкою. Так, бачите, вона на кульці летить над будкою. Так. А тут де в нас собачка? Зліва від будки. Так, малята, зліва від будки. Так. А погляньте сюди. Собачка далеко від будки. Так? Далеко. Будка поруч, а собачка далеко від неї заховалася. Так, малята, далеко від будки. А тут де собачка наша? Справа від будки. Так, справа від будки наша собачка. А тут поміж будками. Так, бачите, дві будки, а вона між ними сидить. Поміж будками. Так, погляньте, а тут поза будкою. Так, будка попереду, а собачка позаду. Поза будкою. Так. І остання картинка. Де заховалася собачка? Так, всередині будки. Ось така чудова собачка вирішила з вами погратися в хованки. Малята, погляньте, до нас завітала білочка з матусею, але вона, одне білченятко, далеко стрибнуло і не може дістатися до матусі. Нам треба з вами допомогти і збудувати місточок, щоб дитинка змогла повернутися до матінки. Ось погляньте, у нас з вами є підказка, які нам треба брати блоки. Давайте розглянемо. Найперша у нас це круг якого кольору? Жовтого за розміром. Маленький, товстий. Давайте знайдемо такий круг. Отже, круг маленького розміру. Так, маленького. А ось це великого розміру. Отже, це маленький, жовтий. Який з двох ми виберемо? Так, цей, бо він товстий. Бачите, він товщий. Покладемо його першим. Далі. Яка фігура? Прямокутник. Якого кольору? Синій за розміром. Великий, Товстий. Давайте знайдемо такий прямокутник. Ось у нас іде синій прямокутник. Який ми візьмемо? Цей, бо він великий. Так? І який ми візьмемо за товщиною? Ось цей, тому що він товстий. Покладемо ось так. Далі, що ми будемо брати? Трикутник червоного кольору, великого розміру, тонкий. Давайте знайдемо так, який нам треба форма трикутник. Так, якого кольору? Червоного, так. Великий чи маленький? Великий. Товстий чи худий? Худий, да, тонкий. Нам треба тонкий трикутник. Поклали. Далі, що ми візьмемо? Квадрат жовтий, маленький, худий. Давайте його швиденько знайдемо. Який з цих двох маленьких квадратів нам потрібен? Худий, так, тонкий. Ось так. Далі. Круг синій, великий, товстий. Де в нас товстий круг? Синій ще й великий. Так, синій, великий. Ось цей товстий. Так, малята, вірно. І остання фігурка, щоб наша білченятко потрапила до матусі. Трикутник червоний, маленький, товстий. Отже, який з цих двох трикутників нам потрібен? Маленький, так, малята, маленький трикутник. Погляньте, який гарний місточок у нас з вами вийшов. Ми його склали за допомогою схеми з умовними позначками, і білченятко зможе потрапити до матусі. Малята, на цьому наше з вами заняття завершується. А з чим ми сьогодні займалися? Так, ми з вами рахували, так, коробочки складали. Так, ми орієнтувалися у просторі, коли з нами гралася собачка. Так, а ще, малята, ми з вами пригадали геометричні фігури, коли допомагали більченятку потрапити до його матусі за допомогою наших улюблених блоків Дьоміша. До побачення, до наступних зустрічей!